Укажіть розв'язок нерівності. Подвійна нерівність 6 відняти 2х більше мінус 4 менше 2. Перепишемо 6 відняти 2х більше мінус 4 менше 2. Шістку переносимо в обидві частини нерівності. Змінюємо знак на протилежний. Мінус 4, мінус 6, 2, мінус 6, мінус 2х, мінус 4, мінус 6, мінус 10, 2 відняти 6, мінус 4. Тепер ділимо на коефіцієнт біля х. Якщо ділимо на від'ємне число, знак нерівності змінюємо на протилежний. Мінус 10 ділимо на мінус 2 – 5. І мінус 4 ділимо на, змінюємо знак нерівності, мінус 4 ділимо на мінус 2, це буде 2. Але запишемо у звичному для нас вигляді х, що в нас більше 2, і х менше 5. Зупинюсь на розв'язку ось цієї подвійної нерівності. Дивіться, якщо ми не змінюємо знаки, а ділимо на від'ємне число, тоді мінус 4 ми ділимо на мінус 2, четвірка зараз знаходиться праворуч, а ми не змінюємо знаки нерівності, тоді, поділивши на від'ємне число, ми записуємо результат зліва. Мінус 10 ділимо на мінус 2, не змінюємо, бачимо знак нерівності, тоді ми пишемо результат вже було зліва, записуємо справа. І це в нас число більше 2 менше 5. Більше 2 менше 5 – це варіант Г3.